Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. У мене вже перший сигнальчик. Ось гудзичок випав ось такенький, маленький. Зараз це вермахт, йолки-палки, вермахт. Серединку треба почистити. Клейма є, та ти що? Зараз вичищаю, показую. Вичистив дружка. Так, дивимось по клеймам. Так. Екстра. Файн. Тут L, F, L. Ну, вермахт по-любому. Це сто процентів. Класний сигнал був, офігезний. Супер. Камрад кинув мені тільки що. Колечко, колечко, кольцо. Типа сковане, таке збите. Що від чого? Напишіть. А так мені ця штука на какашку схожа. Камрадик мені тільки що ножичка ось кинув, каже, лови. Чуть не зарізав мене, блін, цим ножичком. Старенький, старенький такий. Козаччина, мабуть. Вони робили складні ножі по формі дуже-дуже-дуже. Ідемо далі. Так, а ось тут ось від ножика вставочка, чи ні? Та да. Да-да-да-да-да. Шматочки ось такі. Ой, тут фігурне воно гарне було. Але, блін, кирдик, на жаль. День ножів сьогодні. Бронзова вставочка, ось бачите. Царизм ранній. Може пізній, ну мені кажеться, що ранній туди ближче до козаччини. Ось такий ножик. Красотень, подивіться, вообще огонь після дощу. Травичка мокра, сонечка нема, але трішки так душновато. Сигнальчик тут чорний, ось така пряга. Сумка, рюкзак, Друга світова. Ну, я думаю, це щось. Бачите, отут ось зацеп є. Він до чогось чіплявся. Цікавенько. Напишіть, якщо знаєте. Погода трохи змінюється. Дощик накрапає. Але тепло, хорошо. І на дощик у мене, дивіться, ось знак. Скіфи. Стандартний. Стандартний нак. Вістрячко. І стан гарний. Олов'яніста бронза, скіфи. Красотень. Просто красота. Трішки його почистив. Красота. Просто красота.
Пуля на кабана в зборі. Пластик ось такий. І свинець. Так, до нас камрад підтягнувся тільки що з Деус два. Будемо ходити, порівнювати його з ес де ером. Він дьорнув тільки що радяника сімдесят другого року. Ось такий. Не дуже гарний. Так, камрад ось підняв ручку, пасту від ручки. Радянщина, пам'ятаєте, такі пузаті були металеві, вона тут обламана. Паста, коротше, ікс десять. Так, чорний сигнал був, ось щось схоже на ніж. Ось таке. Цікава штука така. А це ось гільзач чорний, чи що воно? Фіг його знає. Поруч було, одне в одному. Ножик ось такий вискочив камраду. Старенький. Ну, закльопки. Я думаю, що це початок двадцятого сторіччя. От від чого воно? І звідки воно на такому от шибі? Може, от ящика якась фігня, може десь якийсь зажим був. Фіг його знає. Так, монетка срібна випала, білончик тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, двадцять копійок, там двадцятка, ну не хочу її ковирять, вкину її дома в мило, то вона от кисне трошки. І з цієї сторони дивіться. Срібло, п'ятисота проба. Камрад тільки що приніс таку штуку, <laughs> блін, ключ Київської Русі. Це, коротше, клема якась була, тому що там воно проволока якась. Проволоки воно якась бусина, блін, тут усе контакти. Підкова обувна. Двіж тут був, по-любому лазили.
Так, ты бот, ты подошел к
Орляночку камрад знайшов. А це що, саблю знайшов чи що?
Да. А что ты тут?
Та, яка це сабля, блін?
Тільки заточено не з цієї сторони.
Да, це кусок серпа, навірно, блін, якогось.
Наверно. Сабля.
Трьошка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Така підубитенька, не дуже гарна. Лісна дорога, два говнорадяника, шістдесят перший класика. І копійка, який рік, воно хтось чхнув уже, шістдесят дев'ятий.
До этой дороги ближе.
Та ти що?
Та це шляпа мідна, блін. Ще й стерта з одної сторони. Гарно носили, навірно, блін. Та, блін, цей пісок, блін, задовбав.
Ну, що там?
Колечко, колечко, кольцо.
Медна. Просто мідне кільце.
Та да. Навіть не скіфське, блін. Якесь кислошляпівське, блін.
Покажи. Нічого це цікавого.
Так, у камрада вискочила орлянка затерта. Та й, мабуть, хтось в роті таскав. Облизував. Без клеєм все впала, короче. Ой. Туда така інтересна. Наполірована, короче. Каже, йду, хожу по дорозі. Наконечники знаходжу. Блін. Та він, блін, обламаний ось. Ободочок оцей. Отак прикольний. Трихлопосний. З дюрочкою. Гарний цепкий прибор дуже. ес ді ар-детектор від Івана Тараненко. Глибоко була зараза, глибоко аж оттуда виді-, ви-, витягував на зриві, почув, але ось така куля козацька мушкетна. Бачите, з таким хвостом прямо. Камрад приніс кільце, ось таке каніна. Куля козацька, каніна, ходимо далі. А ну напишіть, що за скоба і куди вона забивалась. Копито. Оця штука верхня звін-, звеніла гарно. А що воно, від чого? Ну якась нога була від чогось. Жесть. Конечно. Яма. Воно, бачите? Що воно виглядає? Давайте будемо дивитися, що воно. Та фокус гадіна не бере. Та ні, це якась баламутіна, блін. А що це? Що це? Та ні, це щось по любасу старе, блін. Щас я, короче, його почищу і будемо дивитися. Та це якийсь клапан був, зараза, блін. Вот облом. Ну нічого, ходимо далі. А якщо ви знаєте, то напишіть. Це це... А, все. Це, короче, набалдашник від шприца советского, блін. Верхушка. Сто пудов. Десь ближче до цивілізації підбираємося, значить. Шматок ось такого цепа. Чорний, кований. Так. Хрестик як шматок. Класний хрест, але не цілий, блін. Та воно тоненьке таке, як фольга. Але гарно було.
Святая Варвара. Варвара, а там фіг його знає. Так, видобав ось тут другу половину. Воно. Ну я її не ламав, вона була в іншій ямі, так що ок. Ну що є, то є. Ось такий хрестик. Камрад погукав, знайшов годинник. Йолки-палки. Що ж це у нас за годинник такий? Побєда! Побєда! Ну що, як корпус. Нормальна тема, ти що. Ремішок знімати не будемо, бо може таскати ще будемо. Так, ободок і ремішок. Ось така знахідка, друзі. А це що теж? Да, ремішок, диви. Ремішочок. Хтось колись десь дуже-дуже давно. Так, ось якась така фігнюшка випала. Що воно, від чого, напишіть, якщо знаєте. Цікаво дуже.